Ці товариші, які претендують на те, щоб займатися сатирою в Україні, по-перше, не розуміють ні українських контекстів, не мають емпатії до українського глядача, готові його тільки деградизовувати своїм контентом, тому що це деградизація, розповідати про те, що найкращим покаранням тим, хто ввалюється в чужі квартири, краде чуже майно, обіцяє окупувати Миколаїв так, ніби безпека Миколаєва вже абсолютно гарантована. Да? Тобто ми не знаходимося зараз в активній фазі війни, ми не знаходимося зараз під постійною атакою росіян. Цим всім уже можна сміятися. Вони отуплюють свою аудиторію, знімають взагалі будь-яке розуміння, що таке російська армія, і нав'язують туди ще величезне число шаблонів і стереотипів найвідсталіших.